Всім привіт! Вітаємо вас на відеоканалі avtomotoshop.com.ua. В сьогоднішньому відеоогляді пропоную вашій увазі моторне масло для мотоциклів. Це є Elf Moto Road 4T для чотирьохтактних двигунів. На зовнішній стороні масла бачимо, що масло 10W40 Synthetic Based Motor Oil. Synthetic Based означає, що в цьому маслі приблизно десь до 40% синтетики. Відповідно, інші масла, які там, наприклад, зроблені по технології Synthetic Technology, мають до 80% синтетики, ну і 100% синтетик, відповідно 100% синтетики. Також сфера застосування масла — це є мотоцикли для повсякденного застосування і мотоцикли оффроуд. Відповідно, розуміємо, що оффроуд любительський, а не професійний. Поля суперспорт і квад галочок немає, тож слід це пам'ятати при виборі цього масла. Нижче є дата випуску масла. В інтернет-магазині ви можете бути впевнені нашому, що масло завжди є свіже. Наприклад, оця банка літрова випущена 09.01.15 року. Також слід зазначити, що масло це випускається в тарі як 1 літр, так і 4 літри. Тильна сторона банки — це є знову ж таки назва, шкала вмісту синтетики, різними мовами опис цього продукту і специфікація МА2 моторного масла для мотоциклів. Пам'ятаємо, що МА2 — це є допуск, який відповідає за фрикційні властивості масла, тобто для того, щоб не буксувало мокре зчеплення. Також є штрих-код, країна-виробник ЄС, але на самому штрих-коді вказано, що країна-виробник — це є Франція. Номер штрих-коду починається 326. Також поле з характеристиками масла 10W40, допуск JASO MA2 і специфікація API SJ. Також є QR-код, за яким ви можете перевірити, чи це масло є оригінальне. Але в нашому магазині avtomotoshop.com.ua ви можете бути впевнені, що масло є оригінальне. Слід також зазначити, що це масло є бюджетної цінової категорії, тобто його ціна набагато нижча і набагато приємніша, ніж в його конкурентів. Взагалі це масло особисто я рекомендую для дрібної техніки, малокубатурної, китайських мотоциклів і, скажімо так, на долив. Так що прошу, користуйтеся. Раді вас чекати на нашому каналі avtomotoshop.com.ua. Підписуємося і дивимося наше відео.